Всім привіт, друзі! Сьогодні поїдемо на Псел. Шукати окунця <laughs> вместе з Валерою. Зараз ще товариша заберемо. Забираємо ще Льошку Труфіш і будемо вирушати на Псел. Пакує речі. Валерка нас везе. <laughs> Що, прибули? Льоха Труфіш теж.
Try, try, try.
Трайфіш.
Try fishing. Все говорят true, но true, true. True это правда.
<laughs>
True это правда, а try это попробуй.
Трайфіш Валера.
Просто.
Переобувається. Зараз беремо речі та вирушаємо. Фух, виходимо на першу затоку. Перша вилазка на Псел. Ух. Все, на кризі. Тут, напевно, така міцна крига. Да. Не пробиває. Ех. Затоки річки Псел. Супер, друзі. Да, друзі, на Пслі дуже гарно, красиво. Завали дерев. Такі протоки, затоки. Крига вон така поломана. Бо з одної затоки перейти на іншу. Крига така як міцна, але все одно є трохи водички. Оп. А тепер заходимо в ліс.
А тут надо дитя достать.
Тепер по лісу будемо йти. Так, прибули вже на місцину. Трошки, звісно, тут люди були, але кажуть, клює тут непогано. Зараз будемо, он Валерка в камеру дістає, подивимось, є тут окунець чи ні. Та спробуємо його піймати. Поїхали! Кому подобається відео, ставляйте вподобайки та підписуйтесь на канал.
И оно типа, блин, ну, самому можно отдохнуть, понял?
Поняв. Так, друзі, ловить окуня будемо на яйця. Ось така ось мідяшка. Спробуємо його піймати.
Ранок добрий Наконец-то мы все-таки собрались на еще одну рыбалку.
Хуйня это. Надо без мотылку одевать.
И у нас сегодня по плану окунь. Хищная рыбка. Ребятки уже сидят под лавкой.
Трайфіш, воно такі воно окунця он ловить. Зараз покажу на безмотилку. <laughs> Це просто мізинець. Полосатий з мізинець.
Погоди, это разминка.
<laughs> О. Ну все одно хоч клюють у нього. Валера
Готовьте пакеты.
вже відкрився теж на безмотилочку.
Готовьте пакеты.
Да, достаємо пакети і будемо таких от полосатих собирати. <laughs> Уже розмір. Оце розмір так розмір. Це вже на два пальця. <laughs> Все одно приємно.
Это уже вам уже не это и не...
Так, друзі, хлопці ловлять на безмотилочку маленького окуня. Я переробив свою оснасточку, добавив ще третій гачочок. І он такий маленький джавастик зверху. І латунь. Полегше, поменше. Але гачків не було у мене трохи менших, тому поставив такі коропові. Ну, якщо він буде, то він все одно клюне. Друзі, запускаємо, спробуємо піймати хоч маленького полосатого. Можливо, таке йому сподобається. У кунці.
Ты глянь, злой такой.
Мізинець.
Да, как их тут? Даже палец не был.
<laughs> Пать порвеш.
Это трофейный.
Трофей. Друзі, нарешті і я спіймав. <laughs> Ось такий ось маленький, на верхній гачочок клюнув з маленьким джавастиком. <laughs> Ось такий ось малючок. Полосатик, біжи додому. Першого піймав. Єс! <laughs> На яйця, ну, клюнув на звичайний гачочок з джавастиком маленьким. Нано джавастик. Я шукати окушка на інше місце десь. По псьолським розливам, лісам. Конечно, налет стрёмненький.
Димон, подожди.
Чуть не уйшов. По палкам треба йти.
Сейчас я пройду.
По палкам ще нормально. Пісня і он вода одразу. А по палкам ще можна пролізти. Оп. Оп. І вийшли. Фух. Там он відкрита вода. Крига тут нормальна. Зараз на головному руслі Псла. Хлопці он коряшку обдивляється в камеру. Є там рибка чи нема. На одну затоку спробуємо тут. Тут трохи подовбано, але спробуємо тут окунця піймати. Можливо, тут буде. Вже три затоки обійшли. Поки що, крім пальчних окунів, нічого не було. <laughs> Льоха Трайфіш піймав нарешті нашого монстра. Ви тільки подивіться на цей розмір.
Я сегодня эксперт, короче, вот так вот.
Це навіть на мізинець не натягнеш.
<laughs>
<laughs> Це капець, блін, мармишка як його голова.
Вот це понял, вот это вот называется как настоящий анчоус, понял?
<laughs> О, точно анчоус.
Вот.
<laughs> Тут...
То когда плотву...
Ебать мой хуй.
Когда плотву такую ловишь, понял, это хамса, это анчоусы, понял? <laughs>
Я такого и не видел. Я реально такого і не бачив.
А ну подожди, не этот самый, не отпускай, сниму на
За сьогодні поки що.
Номер 9 за сегодня.
Ну що, друзі, трошки половили. Валерка саме більше піймав <laughs> сьогодні з десяток. Льоха теж. Теж трохи піймав.
Леха леска за усы зацепила.
Да?
Льоха теж трошки піймав.
Меня рыбалка не отпускает.
А я одненького маленького. Ну нічого, походили, погуляли, трошки піймали.
Да, я сегодня даже трофей закрыл.
Ще, друзі, виходили на риболовлю декілька разів. Один раз вийшли з татом, піймали такого сазанчика невеличкого. А другий раз взагалі товаришу так пощастило татові йому. От такенного судачишку увалив. За 3,5 кіло там десь. Прям суперовий судок. Ну, зараз побачите. Сьогодні приїхали на озеро разом з татом. Таке озерце, залівчик Дніпра. Не глухе. Зараз беремо речі та підемо, пошукаємо тут сазанчика. Тут дуже багато є людей, такі, я їх назвав ждуни. Ну, подивимось. Вже вийшли на кригу. Тато їх вчора тут трошки знайшов, потягав. Але я ж кажу, ці люди, ждуни, Які просто приходять, ну я далі розповім, просто приходять з такими ось жмутком крючків на самій товстій лісці, опускають і сидять, ждуть, поки він зачепить ліску. І потім різко його, ну, багрять, багруни. Тому тато не став дуже тут їх мучити. Зараз спробуємо піймати їх на яйця. Сьогодні з собою взяв бур, тому що крига вже стала досить товста. Но ним ще ні разу не бурив, тому не знаю, буде він працювати чи ні. Новенький бурик. Зараз спробуємо піймати. Зараз спробуємо пробурити першу луночку. Якщо він буре, то буде супер. Якщо не буре, прийдеться знову довбати. На дворі мінус 11. Руки мерзнуть враз. Так. Ну, бур. Як то бурить. На, бурить, нормально. Тепер трохи легше буде. Звичайна вудочка, два гачочки. Потім покажу, які гачочки використовую. І мідяшка ось така ось. Металева пружиночка. І якби все. Будемо пробувати. Зараз татом перевіримо, залишився він тут чи ні. Медленно опускаємо, бо тато каже, тут трошки коряшки є. Спробуємо. Глибина, мабуть, метра 4-5. Трошки глибше. О, дно. Зараз спробуємо. І так. Перший підкид мовчить. Другий підкид мовчить. Третій. О, вроді як покльовка була.
Ну нікого не було. Сонечко встає так гарно. І мороз величезний. Подивимось, друзі, в камеру. Що воно покаже нам. Є тут сазанчик чи його немає. Сонечко тільки встає. Ну, зараз глянемо. Дуже погано видно. Папка піймав.
Далеко не роздовбано. Підожди, підожди, щось він іде і о, назад пішов. Невеличкий.
Хоч величкий, хоч невеличкий. Лунку треба роздовбати. Та не роздовбав.
Ти не роздовбав таки. Я не бачу, де він знаходиться. Давай тепер. Зацепив, не загонив. А, цей весь роздовбай. Все, хорошо, хорошо.
Нарешті клюнув.
Это хвоста.
Непонятно. Непонятно за що, но за щось піймав. Ух ти, попер як забира ліску. Або може дуже великий.
Да, з такою кригою поки роздовбаєш лунку. Та ні, хороший пап. Ой, пішов. Та не бачу. Є. Не дуже великий, але все ж таки є. Риб є. <laughs> Супер. Фух, трошки поохотились, но знайшли. Якими гачками я користуюсь? Ось такі ось. Golden Cage, Булі, шостий номер. Ось такі вони. Стався обривчик, заодно рішив показати. Ось така ось мідяшка, звичайна. І ось такі ось два гачочки залишились. Зараз спробуємо. Я вже показував, як його в'язати, але може хтось не бачив. Одягаємо один гачочок. Одягаємо цю блешеньку таку, вона товщиною, напевно, міліметра 3-4. Ну, кому як подобається, кому легше, кому важче. Одягаємо другий гачочок. І ось так ось воно повинно виглядати. Звичайна оснастка яйця. І зараз його зав'яжемо. Два оберти, більше не треба. Ось так, один і другий. І тепер найважче це продіти сюди всередину. Ось так ось продягаємо. Продягнули. І отримуємо ось такий ось вузол. Змачуємо його і затягуємо. Якби і усе. Оце ось і вся оснасточка. Провірили, щоб на вузлу не порвалось. Ліска тримає. І все готово. Можна ловити сазанчика. Або окушка, або судака. Все клює. Сьогодні на затоці річки Дніпро таке озерце, воно не глухе. Спробуємо піймати знову, пошукати сазанчика. З татом. Валера з нами теж. <laughs> Будемо шукати нові коряшки та спробуємо піймати сазанчика. Робимо лунки, бульб не видно, все в снігу, тому методом тика шукаємо. Крига дуже не надовбається так.
Дивіться, що знайшов. Недалеко від лунки. Яка ліска. Ці ждуни. Що?
Питай, що за леска?
Та знайшов отут. <laughs> Це оці ось ждуни ловлять на ось таку ось ліску. Це капець. Багруни. Драчисти. Оце ліска. Тато експерт. Продовбав одразу і знайшов. Ми тут з Валерою трохи територію обійшли, нічого не знайшли.
Может, подошел?
Ось і знайшли. Ось він.
О, диви, бачиш? Прямо підкинув кивок.
Ходить. Так, будемо пробувати ловити.
Ой, абсолютно. Ой, что тут ветерок? Вот тут ветер.
А як ти там, пане, зацепився?
Не, вот это тоже лунка такая.
І так, починаємо.
Сетка, надо отрывать опять, блядь.
Перший підкид.
Лякать не будем лишний раз.
Другий. Опа, таке як покльовка була.
О, блядь, сука, тепер оторвалася тут, блядь.
Ага.
Піймали одненького.
Ай-яй-яй.
Все.
А, блядь, не успел. Увидел рожу, блядь.
Викиньте отой свій конус сраний.
Блядь, где-то за бочину взял. Это вообще не похоже на коропа.
Это на щу, судак чи щука? Судак.
Дебелий, блядь.
Ого.
Щука.
Оп, судак.
Разбивай.
Оце судачина. Так судачина.
За бороду.
Придавив. Оп.
Тихо. Ой, батя, та ты шо, я...
Ох, та ти що?
Бери, шкряб.
Оце судачина, так судачина.
Фоткаться ж надо, ёпта.
Та ти що? Оце да, це дуже гарний судак.
Да, десь такой.
<laughs> Та да, це.
Так, сейчас, бать, держи.
3,5?
Да.
Оце, друзі, судачишка, так судачишка клюнув. 3,5 кіло. О, Валерка нащупав судачка і, напевно, піймав. Так, може багорик його чи давай розрубаємо, чи що робить? Іу! <laughs> Загубьониш малий. <laughs> Я думав, здоровий.
Ой, тихонечко.
<laughs> А він такий манюсенький, манюсенький.
Расслабься.
Придавив.
Ага. Аккуратненько достать бы. Зараза.
Я ж в ту широку його. Все, попер додому.